Створення української церкви і припинення впливу на Україну, власне, російської церкви — це було одне із завдань, яке ставив президент Порошенко ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, на жаль, було очевидно, що російська церква є частиною агресії Росії проти України. Про це неодноразово говорив Вселенський патріарх Варфоломій. А про це говорив навіть римський папа, називаючи Кирила вівтарним служкою Кремля. І найголовніше, що на це чітко вказували дії дуже багатьох московських попів, починаючи від сіяння розбрату і вказування українцям, хто канонічний, хто не канонічний, хто благодатний, хто не благодатний, і до абсолютно кричущих випадків, коли відмовлялися в відспівуванні полеглих героїв, коли відмовлялися від відспівування навіть дітей, які загинули за трагічних обставин, бо вони, бачите, не в тій церкві хрещені. Це абсолютно неприпустимо в українській державі. І все це означало, що українська держава зобов'язана, як про це говорить Конституція, як про це говорить закон, захистити українських громадян, не дозволити Росії впливати на уми і серця, розповідати, хто і як має бути розділений, а навпаки об'єднати українців в своїй українській церкві. І якраз задачею, яку ставив президент Порошенко, було, знов-таки, як про це говорить закон, допомогти українським православним отримати визнання від православного світу, отримати рішення Вселенського патріарха про те, що Україна буде мати свою незалежну, як це говорить, автокефальну, тобто сам собі голова, церкву. І якраз ця робота тривала практично під час всього президентства Петра Порошенка, аж поки в вісімнадцятому році не було після цілої серії переговорів досягнуто рішення Вселенського патріарха про дарування Томосу. Ми пам'ятаємо, коли президент Порошенко звертався до нього, Верховна Рада, православні церкви. І після того було проведено собор в грудні вісімнадцятого року, на якому було створено Православну церкву України, яка є помісною українською церквою, не від кого більше в православному світі незалежною, яка напряму з'єднана з усією православною спільнотою, з усією християнською спільнотою. І тепер є задача, яка залишилася, на жаль, не вирішена, бо в дев'ятнадцятому році було зовсім змінено пріоритети. Якби президентом був Порошенко з дев'ятнадцятого року і далі, то було б зроблено важливий другий крок, власне, об'єднання православних. Цього зроблено не було. Ми пам'ятаємо, як чиновники Офісу президента Зеленського розказували, що ми ще подивимося, наскільки законно було створено П Ц У. Ми пам'ятаємо справу, яку було порушено проти Порошенка за створення Православної церкви України. От в результаті всього цього, як і в багатьох інших питаннях, Україна отримала абсолютно невиправдану паузу. Тепер, після початку повномасштабного вторгнення, навіть нинішня влада Нібито каже, що розуміє необхідність того, щоб українська церква об'єднала всіх православних віруючих України. Власне, зараз йдеться про те, що перше, має бути заборонено діяльність Російської православної церкви в Україні. Ті, хто зараз пов'язаний з нею, є структурним підрозділом, будуть мати час, щоб розірвати цей зв'язок. І, тому що в православному світі ти не можеш бути ніде, далі ти маєш домовитися з Православною церквою України про те, як буде проходити об'єднання, в які етапи, як буде застережені чиї права. Це питання не держави, це питання церковне, але точно питання держави. Щоб Росія не мала тут впливу, щоб московський піп не визначав, хто канонічний, хто не канонічний, і щоб московський піп не сіяв отут розбрат. От про це зараз йдеться, і саме це лежить в основі закону, який має прийняти Верховна Рада. Я в це вірив завжди, в це завжди вірив президент Порошенко, і е, лише це означає, що як би е, не здавалося вам е, неможливим те, що ви робите, якщо ви в це вірите, якщо ви знаєте, як це зробити, це буде зроблено.
Який був переломний момент, в який зрозуміло було, що треба здобувати незалежність Православної церкви України?
Ну, власне, початок російської агресії і поведінка, на жаль, московського патріархату, який повівся саме як московський патріархат, а офіційна назва Українська православна церква. Але вона є в абсолютній канонічній єдності з московським патріархатом. Оце як їх така є подвійна природа. І коли в цій природі вони обрали московський патріархат, в української держави просто вже не залишилось вибору. Було подано законопроект від Європейської солідарності, який передбачав чіткий і дуже зрозумілий механізм заборони діяльності в Україні Російської православної церкви. І коли уряд, уже, до речі, після того, бо тому що цей законопроект, про який я говорю, був поданий в жовтні двадцять другого року, після довгих дискусій, після опрацювання разом з релігійними громадами, юристами, каноністами і подібним, а лише після того був, було звернення президента Зеленського, було рішення ер ен бе о, було указ президента Зеленського про те, що е, тут треба щось робити. І аж наступного року, аж в лютому двадцять третього, був поданий урядовий законопроект, тобто рахуємо, та, від жовтня до лютого, скільки пройшло часу, який, ну, говорив про те, що ну давайте ми церкви з центром в Росії якось будемо довго розглядати. Ну ні, так не буває. Це було проголосовано в першому читанні, бо ми розуміли, що потрібно зробити крок в процесі будь-який. А це теж був, в принципі, внесок. І після того найголовніший, мабуть, внесок, бо депутати Європейської солідарності, члени профільного комітету Микола Княжицький, Володя В'ятрович і Софія Федина І вся практично фракція Європейської солідарності докладалася до того, щоб із такого ніякого проекту, який подав уряд, зробити дієвий механізм. І треба віддати належне, профільний комітет попрацював. І той законопроект, який зараз пропонується на розгляд Верховної Ради, він створює дієвий механізм, який можна і треба виконувати. За президента Порошенка, давайте нагадаємо, не було повномасштабного вторгнення. Давайте також нагадаємо, що треба було так проводити політику, щоб не створити внутрішнього розколу. І давайте ще нагадаємо, що для багатьох не було так очевидно, як є зараз, чим є Московська церква в Україні. Тому було прийнято рішення, яке було якраз спрямовано на роз'яснення цього. Був прийнятий в грудні вісімнадцятого року закон, який був відразу підписаний президентом Порошенком, про те, що Московська церква має чітко вказати про те, що вона є частиною Російської православної церкви. А тоді люди могли би визначитись, їм треба ходити в Московську церкву чи все-таки в українську. А цим московитам визначитись, вони далі хочуть бути з Кирилом і Росією, чи все-таки з Україною і її народом. І в дев'ятнадцятому році було прийнято рішення комісією про те, які є ознаки того, що У П Ц М П, вона таки М П, вона належить до Російської церкви, і що треба зробити для того, щоб цей зв'язок розірвати. І якби цей закон виконувався, то уже в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, я думаю, що більшість парафій отримали би запитання від самих віруючих, а чому ми досі з Кирилом? Чому ми досі ділимо український народ? І це мирно, без сутичок відбулося об'єднання. Отакий був план. На жаль, з дев'ятнадцятого року було тодішньою владою прийнятий інший курс на те, що все буде поставлено під сумнів, що будуть захищати московських попів, і цей закон отримав судові позови просто де завгодно, від судів загальної юрисдикції до адміністративних судів, до Конституційного суду. І лише після повномасштабного вторгнення суди раптом спохопились і почали приймати рішення на користь цього закону. І ось після цього, уже коли стало ясно, що цей закон доведеться виконувати, ну, постало питання, що нинішній владі треба щось інше. От є цей законопроект, він був доопрацьований, тому що законопроект, який подав уряд, він дуже такий дієтичний, він не дає реального механізму припинення діяльності в Україні Російської православної церкви, але, треба віддати належне, при доопрацюванні в профільному комітеті закон став дієвим. І дуже важливо, щоб цей закон запрацював. Ще раз, за Порошенка був прийнятий закон. Якби він виконувався, він призвів би до м'якого Об'єднання всіх православних і витіснення російської церкви з України. Зараз, оскільки час втрачено, доведеться переходити до більш жорстких методів, і дуже сподіваємося, що закон буде прийнятий, і дуже важливо, щоб він виконувався. І тому всім активним громадянам треба пам'ятати, те, що Верховна Рада проголосує за закон, це дуже важливо, але це лише половина справи. Друга половина справи – не дати його заболтати, не дати його е, затаскати по судах, а примусити владу його виконувати. Це дії зараз і президента Зеленського, і його офісу, і багатьох фракцій «Слуги народу» нагадує старий радянський армійський анекдот, що коли е, щось неможливо зупинити, то це треба очолити. От е, здається, що е, зараз влада намагається всіляко показати, що вони е, стояли нібито у витоків цього процесу, але це означає, що коли е, щось не можна зупинити, я вперше за всі три скликання, в якому я маю честь бути депутатом парламенту, вперше бачив, коли частина правлячої партії разом з опозицією виходить блокувати трибуну, висловлюючи, власне, свій протест проти затримки з ухвалення закону і вимагаючи, щоб цей закон був поставлений на голосування і, власне, проголосований. Це означає досить суттєві зміни в самій фракції «Слуга народу», і це також означає, що вони все-таки трошки прислухаються до того, що думають українські громадяни. Тому те, що зараз Офіс президента намагається наздогнати, вскочити в поїзд і добратися до кабіни машиніста, ну, вони піарно багато на що можуть сподіватися, але люди мають дуже добре пам'ятати, хто що робив, коли і як. І я думаю, що те, що за президента Порошенка було отримано Томос, те, що, власне, було створено українську помісну автокефальну церкву і створено, власне, основу для того об'єднання, яке зараз має вирішити проблему в українському православ'ї, це взагалі створює підстави для того, щоб російської церкви тут не було. Судіть їх по ділам їх.